Немає сенсу мазатись будь-якою косметикою, поки твоя краса, вона не починається зсередини, з бази. Це сон, здорове харчування, це фізична активність. Взагалі сон – це прям основа основ для краси, для відновлення. Для того, щоб класно спати, треба закрити дефіцит магнію, який впливає на синтез мелатоніну. Якраз таки мелатонін впливає на якість твого сну і на те, як ти будеш відновлюватись. Звісно, що омега три жирні кислоти дуже важливі у підтримці ліпідного бар'єру нашої шкіри. Плюс також є нові дослідження про застосування омега три при акне, які доводять його позитивний вплив. І якщо ти хочеш чіт-код, прям такий для шкіри, для краси, це може бути колаген, бо насправді він у нас усіх перестає вироблятися після двадцяти п'яти років, його синтез сильно падає, тому прийом колагену у вигляді добавки може бути також класною підтримкою для твоєї шкіри, для такого здорового блиску, зволоження і зменшення зморшок. Якщо підсумувати тут, то добавки реально вони можуть бути інвестицією в твою красу і здоров'я на рівні з фізичною активністю, сном, харчуванням, але потрібно тут пам'ятати про те, що дуже важливо консультуватись з лікарем, здавати аналізи і не просто мазатись рандомними кремами.